Є, серйозно? Підходьте, ну що ж, давайте з вами знайомитися. Мене звати Ельфетка, і я головна помічниця Санти. І знаєте що? Трапилася в нас шалена пригода. Шалена пригода. Справа в тому, що наш чемнометр трошечки зламався. Ви уявляєте, ми ходили по всіх дітях, вимірювали рівень чемності, а він показує, що абсолютно всі діти або вередульки, або злі, або нечемні. От ми прийшли до вас. Можна до вас виміряти його? Да, ви не боїтеся? Ні? А ну давайте спробуємо. Щось взагалі неправильно. А ну до батьків, а ну піди поміряй батькам. Чи тут всі такі, чи не всі? Трішки капризулька чиясь мама, а ну далі йдемо. Вередулька, ну ти бачив, а тато там виміряй. Може, тати чемно себе поводили. Трішки капризулька, ну ти бачив? Ну що ж, дітвора, і батьки, треба піднімати. Тебе не поміряли, поміряй цього хлопчика. І тебе не поміряли, зараз всіх поміряємо. Капризулька! А ну цю дівчинку диви проситься. Вреднулька! А ось ще дівчинка проситься, а ну. Злючка! Ну ти бачив? Вередулька! Ну ти бачив, дітвора? Ну мені чомусь здається, що точно ви не всі тут вередульки і капризульки, правильно? Є серед вас і чемні діти? Я так думаю, що нам потрібен рівень чемності трішечки пі... Боже, які ви молодці, просто чудові діти! Давайте всі п'ятірочки. П'ятірочки, п'ятірочки. Молодці! Молодці! А тепер розійшлися всі. І приготувалися танцювати. А ну, за мною всі рухи.
Покебол, покебол, ми виходимо на танцпол.
Танцюємо!
Ти від нього заряджайся і на місці віджимайся.
Показуємо, як ми віджимаємося. А ну, сила отака!
Покебол, покебол, ми виходимо на танцпол.
Пригаємо!
Тож повільно ти подихай, на одній нозі пострибай.
На одній нозі!
Yeah.
І ще давай!
Ми виходимо на танцпол, ти на місці не гальмуй, прямо зараз затанцюй.
Таксуємо! Ра! Молодці! А ну трішки, напевно, мав уже, так? Іноді чемний. Е, ще не досі, а ну тут хлопці перевір. Капризульки, як були, так і лишилися, а ну тут. Іноді чемний, а ну далі. Вередулька, та що ж ти будеш? А ну ось малюка, зовсім малюка поміряй. Слухняний, боже, одна слухняна дитина з'явилася. Ось цього поки хочу поміряти, капризулька, це точно.
Та всі присмішку.
А тепер біжим, я
Біжу на свято я, біжу на свято, щоб усіх вітати, щоб усіх вітати, веселись, танцюй, народ, новорічний хоровод.
Приготувалися, сніговика показуємо.
Сніговик в машині підкачає шини. Радісно усіх вітаєм! Ми здорові і красиві, ми багаті і мрійливі, а у серці є любов. Щастя посміхнеться знов.
Хо-хо-хо! Хо-хо-хо! Хо-хо! Молодці, приймай!
Ну, діти це знають.
Молодці! Діти вже виросли до слухняних. Молодці! Зараз будемо міряти батьків. Виросли чи не доросли?
А ну давай, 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 давай. Три, малий, малий, давай, давай. З мамою.
Давай, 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 давай. А, ні!
Високий! Слабенький ще, да?
У ворота, і коли приходить час, спати він вкладає нас. Як музика лунає, стрибай, стрибай, а раптом запитає, скоріше засинай. Стрибай, стрибай.
Тримай, стрибай, стрибай, давай, дрімай, як музика лунає, літай, літай, а раптом затихає. Давай, тримай, ритм тримай, давай, тримай, ритм тримай.
Окей, молодці. А тепер Ельфетка з дітьми там біля ялинки відпочиває. Обіймаємося. Плечики, плечики розминаємо. Розминаємо, розминаємо плечики. Плечики, плечики розминаємо.
Обнимаемся, пацаны и девчата, все, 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 все.
І приготувалися.
Я обійми розкриваю,
Обнимаемся, обнимаемся. Пацаны, обнимаемся.
Обіймаємось. Обіймаємось.
Обнимаемся, обнимаем.
А ну локтики, ліктики розминаємо всі ось так. Молодці, знову обійми.
Я обійми розкриваю і себе я в них спіймаю.
І ще раз. Себе піймали, самі себе, самі себе.
Танцювати треба руки пригадати.
Оба, молодці. Чудово.
Будем сподіватись, і кожен знає, що вже
І нас зараз показуємо дракона, дракона! О! Танцюємо!
Посміхайтесь щиро
І дракон! О! Танцюємо!
Покрутіть хвостами дракон.
Дракон! О!
Буде наш наступний рік значно,
Дракона! А!
бо змія нам принесе мішечок щастя, і кожен знає, і вже
А зараз вриваємося показувати змію, змія!
разом весело
Молодці! Ще раз рік! Змії показуємо!
головою покрути.
І ще раз рік! А ні, не ще раз танцюємо!
І веселий сміх, Це новий рік, він прийде на наш поріг.
За мною, за мною, за мною ручки.
Ми всі разом загадаєм переможний рік.
І оп!
Санта вже склав мішок, сто ляльок, сто машин, сто книжок, новий айфон п'ятнадцятий, це час для здійснення мрій, це казкова мить. Ла-ла-ла-ла-ла, Санта вже летить.
І вгору!
А значить так, це новий рік, щастя для всіх, радість для всіх. Це колядки, мандаринки і веселий сміх. Так, це новий рік, він вже йде на наш поріг. Ми всі разом загадаєм переможний рік. Це казкова мить. Ла-ла-ла-ла-ла, музика звучить. А значить, так, це новий рік, щастя для всіх, радість для всіх. Це колядки, мандаринки і веселий сміх.
Чемні! Молодці!
Помахали рукою! До зустрічі в новому році! Дякуємо за свято! Обнімашки на зараз.